Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває. Ну і, власне, далі будемо дізнаватися більше про Хануку. Щороку євреї по всьому світу, включно з Україною, відзначають Хануку. Вона символізує перемогу світла над темрявою, віри над примусом і духовної стійкості над фізичною перевагою. Цьогоріч святкування розпочнуться із заходом сонця чотирнадцятого грудня. Закінчиться гуляння з настанням темряви двадцять другого грудня. Власне, про саме свято, про його традиції будемо спілкуватися із гостями у нашій студії. Поруч мене равин міста Хмельницького ЙОСЕФ ТЕЙТЕЛЬБАУМ, а також менеджерка зі зв'язків з громадськістю Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт» ОЛЬГА НІКІТІНА. Вітаю вас і слава Україні!
Доброго дня.
Вітаю, героям слава.
Героям слава.
Власне, давайте розпочнемо взагалі із історії Хануки. Як виникло це свято, як з'явилося і коли почали святкувати?
Добрий день. Ханука – це свято надії та світла. Понад дві тисячі років тому греки хотіли забрати віру у євреїв, і Бог зробив таке диво, і невелика група віруючих євреїв перемогла велику армію греків. І після перемоги євреї вийшли в храм в Єрусалимі, і вони бачили, як вся оливкова олія була осквернена греками. І вони пошукали, і ця олія була призначена для запалювання менору в храмі, підсвічник в храмі. І вони знайшли маленьку банку олії. І Бог зробив ще одне диво, і ця олія була, е, вистачила на вісім днів.
Угу.
Просто, ну, розпочнемо з того, що це було друге століття до нашої ери ще, тобто свято давнє, і ми вже його відмічаємо понад п'ять тисяч сімсот років. І е, те, що наголосив пан Рабин, що дійсно м, в чому диво Хануки, їх насправді дуже багато, тому що, по-перше, дійсно вони жили під гнітом елінів, і еліни вони хотіли, щоб євреї прийняли їхню віру, тобто поклонялися багатьом богам, а євреї – єдинобожники. І для того вони дійсно увійшли варварські в єврейський Єрусалимський храм, занесли туди скульптури і ідолів, що абсолютно протирічить юдаїзму, і е, тим самим осквернили храм. І е, деякі з євреїв, будемо відверті, хтось навернувся в цю віру, вони дійсно відвідували цей храм, Але е, дійсно одна родина, е, родина першосвященника, який опікувався храмом, вони сказали, як так? Нам потрібно боротися, нам потрібно боротися за свою віру, за свої вікові традиції, за наших праотців і праматерів. І вони пішли в гори, і там почали гартувати військо. Так, невелике військо, але доста сміливо, тому що воно йшло до, за ідеалами. І прийшли, і дійсно, будучи, будучи незначущою групою, здобули перемогу. Але увійшовши до храму, вони побачили храмову менору. Тому ми сьогодні з вами бачимо тут ханукію, як ви бачите, там дев'ять місцинок для свічок, а мінора взагалі має сім. Будьте здорові. Ось. І е, мінора взагалі в Єрусалимському храмі була зроблена з чистого золота. Але оскільки е, дійсно мала подія, що е, в храм увійшли іновірці і ще у, внесли туди ритуальні фігурки ці, то е, храм потрібно було повторно освітити. І вони почали шукати кошерне масло, тобто зафіксоване м, печаткою першосвященика. І воно дійсно знайшлося, як сказав пан Йосип, дуже маленьке, і вони ще думали і сумнівалися, а чи варто його запалювати? Тому що один день буде світло в храмі, буде один день служба, чи то буде достатньо, тому що на той час, щоб виготовити це кошерне, цю кошерну олію, потрібно було тиждень працювати. Але вони подумали, ну, раз ми його знайшли, ми його запалимо. Вони його запалили, і дійсно велике диво було свято в тому, що воно прогоріло вісім днів замість одного дня, за які можна було виготовити це кошерне масло і абсолютно відновити е, служби. Тому і Ханука, взагалі це слово, воно перекладається як оновлене освячення. Тобто ще раз освітити абсолютно сакральне релігійне місце, і, власне, через яке євреї пішли боротися.
Елементи традицій, я так розумію, відзна... ви, ви принесли сюди з собою до нашої студії. Розповідайте, що на столі, для чого, що означає.
Це називається на івриті ханукія, від слова хануки, так свято називається. Ханука – це освіта, теж перекладається. І, бо це дуже дитяче, дитяче, дитяче свято, сімейне свято. І це така, ну, більш гарніша менора, називається підсвічник, а це більш народна. Ми таке даємо членам, членам громади, якщо я звертаюся до євреїв, які проживають в Хмельницькому, якщо ви, у вас немає такої менори, ми можемо вам подарувати.
Прихожанам.
І ми, як далі, ну, розкажу, як, як це правильно робити пізніше. І це дрейдел, І це пончики.
Або савівон.
Так, що, що, перекладайте, розповідайте, не знаю.
Так. Перекладаю. Е, доповню е, трошечки рабина. Е, дійсно, е, храмовий, ми говорили про храмову менору, на честь того, що відбулася Ханука, відбулася ця перемога світла над злом, а започаткували традицію палити саме ханукальний підсвічник, який має запалюватися вісім днів. І е, таких підсвічників, е, вони взагалі, їхній вигляд, їхнє наповнення, навіть матеріал, з якого вони зроблені, і навіть матеріал, з якого зроблена свічка, все це залежить від матеріального статусу родини. От, наприклад, перед, перед ефіром ви мене запитали, чому я сьогодні принесла з собою картоплю. Насправді, це прото-ханукія, тому що коли євреї, наприклад, знаходилися у вигнанні, або вони були тою ж радянською владою, дуже багато євреїв страждало в таборах, або це була дуже бідна родина штетлів, тобто єврейських містечок, і дійсно не було коштів, щоб або придбати, або десь знайти таку гарну, красиву ханукію. Бралася картопля, в ній вироблювалися дірки, і туди заливалася олія.
Дірки.
Так само, як ви бачите, в цій суперсвятковій ханукії, ми бачимо першу свічку, зроблену дійсно залитою оливковою олією, а це прості свічки. Крім того, ще в мене тут на столі є дорожня ханукія, яка отаким чином розкладається. І якщо десь юдея застає ханука в дорозі, в поїзді, в автобусі, то ти можеш дотримати свято, тобто запалити свічки і зберегти традиції. Крім того, на рахунок дрейделів і савівонів, дуже правильно сказав Раф Йосиф про те, що це дуже дитяче свято, тому що з дитинства єврейські діти вивчають свою традицію. І кожен савівон, дрейдел е, або е, знаємо таке з дитинства, так? Що ми його ставимо, крутимо і граємося. Тут є чотири грані. На кожній з граней е, одна з е, літер е, культової фрази «Нес гадоль гая шам», або, тобто велике свято було там, якщо ми, наприклад, знаходимося в Україні, як з вами. Тобто фраза закінчується на слово «там», в Ізраїлі. Якщо ми знаходимося в Ерец-Ісраель, тобто в Ізраїлі, то е, на цих же гранях нашого савівону буде фраза «Нес гадоль гая по», тобто велике е, диво було тут. І в залежності від того, коли дітки крутять свої савівончики, е, якою граною догори він падає, ти можеш виграти. Тобто є такий банк. Наприклад, шоколадні, я думаю, ви всі знаєте, такі є гроші шоколадні. Так, діткам роздаються ці шоколадні гроші, вони банкують, і в залежності від того, яка літера випадає, ти або подвоюєш свій виграш, або втрачаєш все, або збагачуєшся наполовину, або нічого не виграєш і нічого не програєш, в залежності від того, яка літерка тобі випадає. Крім того, обов'язково в Хануку діткам дають Ханука Гілд, тобто якісь гроші, які вони протягом цих восьми днів можуть використати на свій розсуд. Тобто це такий первинний капітал. Хочеш – грай в савівон. Хочеш – піди купи собі те, що ти давно хотів. Але, ну, тобто, це твоя перша самостійність, і це велика відповідальність. Ну і пончики. А насправді всі ті страви, які готуються на олії, тому що олія була предметом дива Хануки, і тому, увічнюючи цю традицію, власне, і готується все на олії. Пончики, латкес, або ми їх називаємо оладки, так, або картопляники обов'язково. Тим паче, що саме в наших широтах на Поділлі подільські євреї, проскурівські євреї, вони е, на початку шістнадцятого-сімнадцятого століття не могли думати про пончики, а тим паче про тісто дуже пухке. Вони мали трошки картоплі і олію, і все. І з цього готувалася святкова страва на Хануку.
Власне, стосовно того, що можна, а що не можна робити на Хануку.
Взагалі, Ханука – це не є свято, як субота. Коли, якщо в суботу не можна працювати, забороняється їздити на, на машині, на Хануки можна працювати, але, так як я казав, треба запалювати обов'язково кож, щовечора менору. І треба намагатися бути хоча, хоча б півгодини біля свічей, так, щоб згадати, що було тоді за свято і що це означає нам сьогодні, так як Ханука має дуже такі, е, е, дуже символічно для нас і для усього людства, і для, особливо для України зараз, що мало, що невелике, невелике світло перемагає е, е, темряву. І теж дуже важливо, щоб веселитися і допомогти бідним, і допомогти іншим людям, щоб вони теж радувались, і не думати тільки про себе. І це таке домашнє, домашнє свято, але це теж є публічне свято, щоб на вулиці теж відчувалася ця радість і та можливість, і та сила світло над темрявою.
Угу.
І, е, власне, протягом цих тридцяти хвилин, які мінімум має горіти щовечора Ханукія, е, це світло, воно для насолоди. Тобто ти сидиш і ти просто спостерігаєш за красою полум'я, як воно горить, як воно утворює цю гармонію і комфорт домашній. Тобто одна з заборон, що цими свічками, наприклад, ем, практично користуватися не можна. Вони тільки для споглядання, тільки для молитви, тільки для того, щоб відчути, от, як сказати, вайб цього свята.
Ми зараз спробуємо відчути вайб Хануки. Там ми маємо е, окремі фотографії. Я попрошу пані Олю прокоментувати. Зараз їх виведуть на екран. А власне, що це?
Це дуже-дуже особлива фотографія, точніше, це не сама фотографія, це її е, оборотня частина. Ми бачимо, що тут написано Ханука п'ять тисяч шістсот дев'яносто другий рік або тисяча дев'ятсот тридцять другий. І далі напис німецькою. Євреї мають загинути, каже прапор. Євреї будуть жити вічно, каже світло. А там далі в підбірці, власне, є оригінал фотокартки ем, чорно-білої.
Зараз, зараз його знайдуть.
Ось. І сталося е, це в маленькому німецькому містечку Кіль, так, де жила оця прекрасна єврейська родина.
Ось це нам.
Е, їх батько був рабином Познером, його прізвище, Аківа Познер, і в нього була дружина Рахель і тройка дуже прекрасних діток. Е, насправді це їхня остання фотокартка, вони на вокзалі, вони біжать від Голокосту. І біжать вони на той час в підмандатну Палестину. А цю фотокартку півроку до того робить дружина Ребе. Хочеться побачити, власне, цю фотокартку, в ній весь сенс. Є?
І яку саме?
Там така чорно-біла ханукія у віконечку.
Зараз, я думаю, що ми знайдемо це фото і покажемо.
Ось, е, не в багатьох на той час були фотоапарати. Ось, підходить. Бачите, вона е, стоїть проста абсолютно ханукія, а позаду неї ми бачимо е, прапор зі свастикою. Тобто вже на той час е, нацисти увійшли в маленьке німецьке містечко і вже там створили свою комендатуру, в той час як євреї містечка святкують Хануку. І от е, таке ніби протиріччя е, життя над смертю, е, звичаю понад усе, от воно саме про Хануку. Наразі ця фотографія є е, експонатом музею Яд Вашем в Єрусалимі.
Її передали туди нащадки цього равина, і завдячуючи його стійкій позиції, тому що як тільки почалося, почався оцей антисемітський рух в Німеччині, він писав і в усі е, видання німецькі, і скликав, як би ми сьогодні сказали, прес-конференцію. Він намагався достукатися до громади, що діється щось не те. І на той час, чи за кілька днів його викликали в цю саму комендатуру і сказали, ти або зараз їдеш, або ну, тут залишаєшся, але вже в іншій якості. І тоді він був вимушений разом з родиною виїхати і а, абсолютно змотивував більшість громади, і завдячуючи ньому ця громада врятувалася від Голокосту. А е, Ханукія дожила до сьогоднішніх днів. Наразі її що Хануки забирає з музею правнук е, равина, він її запалює обов'язково. Але вона є символом того, що навіть що б тобі не загрожувало, абсолютна катастрофа, як називають Голокост по сьогоднішній день, але люди зберігали свою традицію так само, як відлюблювали картоплю, щоб зберегти традицію, яка їм дана батьками і матерями.
Дуже схожі євреї та українці, та українці так само берегли, попри все, берегли свої традиції, пронесли їх до сьогоднішніх днів, на відміну від інших пострадянських країн, які зросійщилися і втратили, українці, особливо ще після повномасштабного вторгнення, почали їх розвивати, примножувати і неймовірно берегти, мені здається. Як євреї в Україні от станом на сьогодні святкують Хануку?
Як і п'ять тисяч років тому, ми теж збираємося і в родинному колі, і збираємося в громадах. І, наприклад, на прикладі Хеседу, так, існує багато вікових клубів, і дитячих, і підліткових, і от молодіжних, які я, наприклад, курую, де ми збираємося, і що ми робимо в першу чергу? Ми запалюємо цей віковий вогонь. Чому ще була така традиція, як ви бачили, ставити ханукію саме на вікно, щоб світло не просто було в домі, а воно виступало туди, за вікно, і що показувало, дивіться, тут є світло, тут є життя, і ми цим світлом ділимося. І по сьогоднішній день ми ним ділимося. Де би е, ми не знаходилися. Ще є дуже класна, крута традиція, особливо сьогодні, в період, коли дуже потрібно гуртуватися, це ханукальні марафони. Коли, наприклад, печуться ті ж латкіс, чи е, ті ж самі пончики, збираються в такі невеличкі пакунки добра, і наша молодь, наші підлітки прямують з цими пакунками до наших бабусь, дідусів, які залишилися самі.
Ну, наприклад, діти виїхали, чи, в принципі, тих дітей ніколи не було. Але відчуття того, що ти частина громади, що до тебе не байдуже, це, власне, те, чим ми займаємося в Хесед Бешт. Тобто гуртуємося навколо того, що нас, в принципі, робить одним спільним непереборним народом, українським в тому числі. Тому що на сьогоднішній день ідентичність українських євреїв, вона пропрацьована з п'ятнадцятого століття тут. Ми жили, ми обмінювалися. Тут навіть є така дуже класна книга українського видавництва «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування». Це взаємовпливи, це ті традиції і ті обряди, які проникали з культури в культуру. Це дружба, це спільна, спільна територія. Ми ніколи за неї кровопролитно не боролися насправді. А так, є дуже багато міфів, є дуже багато структур, які сьогодні підпалюють, як сказати, настрої, але, власне, просвітництвом, власне, продовжуючи ці вікові традиції і в родинах, і назовні, через якісь спільні заходи, ми з цим боремося.
Я знаю, що Хмельницька єврейська община стовідсотково рада бачити будь-кого і у себе на святах, і просто в будні дні. Сама неодноразово була гостею у вас, і там неймовірно приємно, прекрасне ставлення і дуже цікаво. Власне, стосовно військових на фронті, та, тому що я розумію, що серед вашої общини також є ті, хто захищає нашу Україну. Яким чином допомагаєте і даєте змогу їм відзначити Хануку? Як вони там її відзначають?
Ну, е, так як е, е, я казав, що дуже треба допомогти іншим і проводити ці е, традиції. Е, так що, да, є багато з нашої громади, хто захищає, захищає Україну і е, зараз там знаходяться на фронті або в, е, в обученнях. І то, що їм потрібно, ми їм присилаємо туди, на, там, там, де вони знаходяться, е, даємо підтримку. І теж не забуваємо тих, хто там вже був і вернувся, і зараз знаходяться в госпіталях чи вдома після, після ранення.
Порано.
Та ми на цих заходах ми збираємо кошти для них від членів громади і передаємо їм як підтримка.
Тому що іудаїзм – це така релігія, яка передбачає ряд не те що обмежень, а правил. Наприклад, кошерне харчування, і в цьому дуже гарно допомагає юдейська громада нашим захисникам і захисницям, які сповідують цю віру.
Знову ж таки, це література, це молитвенники, це ті речі, без яких, ну, релігійна людина не може обійтися. А ви розумієте, що в окопах, взагалі в процесах оборони ти в першу чергу залишаєшся не один, ти завжди залишаєшся зі Всевишнім. І тобі потрібно це спілкування заради віри, заради стійкості. І, власне, через такі елементарні ніби речі це, цей конект, цей зв'язок, він не переривається.
Власне, ви згадали та про їжу, чого не можна вживати на Хануку? Що заборонено?
Такого немає, але не можна, забороняється піст на Хануку.
Навпаки, ну, треба дуже нормально їсти.
Треба,
Ага, тобто
Дуже такі великі столи, щоб ломилися, і, власне, така масна, як ви бачите, їжа, все на олії.
треба, да, святково.
Тому що, ну, ми святкуємо перемогу, ми знову довели, що ми маємо право на життя, на існування і чого би не відзначити вісім днів.
Ви згадували про ем, антиізраїльські протести в Україні і світі. Наскільки вони можуть бути небезпечними, на вашу думку, станом на сьогодні?
Е, Насправді, е, те, що в кожному свідомому європейському місті встановлюється ханукія, це факт. І в Берліні, і в Парижі, і в Празі, і в Вашингтоні. І вона горить вісім днів. І це це світло, яким євреї діляться з усім світом. Тому мені здається, що о, якщо людина свідома, якщо вона освічена, то будь-які, е, як сказати, прикрі випади в сторону євреїв, в сторону таких антисемітських рухів, ми не, ми не чекаємо, чесно вам скажу, тому що м- якщо ти знаєш, скільки тут років проживає громада поруч з тобою, ти цікавишся взагалі цією культурою, то в тебе немає часу е, на подібні ідеї. Бо дійсно е, була, була річниця Кришталевої ночі, вісімдесят років, і вперше тоді в межах Бранденбурзьких воріт була встановлена одна з найбільших ханукій Європи. Її запалював Штайнмаєр особисто зі словами, що тільки світло Хануки може принести в цей світ розуміння, розуміння, що більше таких катастроф, такої ненависті не має панувати в світі. І знову ж повертаючись до питання нашого стану сьогодні, ми всі зараз боремося зовсім з іншим ворогом. Пліч-опліч. І в Хануку, і в Різдво, і в інші свята, не перериваючись, боронимо оцю українську землю.
Саме так, і будемо сподіватися, що світло обов'язково переможе цю темряву. Запрошуйте святкувати і, власне, вашу громаду, і взагалом Хмельницьку громаду. І е, побажайте чогось людям напередодні вашого свята.
І розкажіть, як ми запалюємо ханукію зазвичай.
Давайте почнемо з того, як, як її запалювати. То це називається шамаш, це служка. І це е, як має виглядати менора Ханукія на перший день, це чотирнадцятого грудня. Ми беремо цю свічку, запалюємо її і запалюємо першу свічку. І е, це таки дуже символічно, що кож, е, щодня ми додаємо на одну свічку більше, ніж вчора. Так що другий день тут повинна бути друга свічка, тобто дві, а третій день три свічки. І так до останнього дня Хануки має бути, повинно, повинно бути, стояти вже вісім свічків і ще одну свічку, як служка, яка всіх запалює. І це є дуже символічно тим, що не треба чекати, коли все буде ідеально, і тільки тоді створити добро. А вже зараз, вже сьогодні починати чимось, трошки створити добро, і найголовніше це не зупинятися. Кожного дня додавати чимось е, добрим. І я хочу звертатися до е, євреїв, які проживають в Хмельницькому. Е, якщо е, ви знаєте, що у вас є єврейські коріння, ми чекаємо на кожного з вас. І хочу побажати всім мешканцям Хмельницького і, і українському народу, і всім е, нехай світло Хануки принесе всім і Україні мир та спокій і силу.
І нехай світло збільшується з кожним днем, тому що тільки світло може перемогти безкінечну темряву. Для цього потрібно тільки запалити маленьку свічечку, насправді.
І потрібно вірити в диво та й мати віру. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашого етеру.
Навзаєм.
Нагадую, телеглядачам спілкувалися із равином міста Хмельницького Йосифом Тейтельбаумом та менеджеркою зі зв'язків з громадськістю Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт» Ольгою Нікітіною. Ще раз дякую вам.